Леви, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Що ми сьогодні з вами робимо? Ми дивимось 4 питання на день 10 травня. 10 травня – це потужний енергетичний день, його називають Акшая Трітья. Кому цікаво, подивіться відео, що ви можете зробити в цей день. Щоб сказати в двох словах, це момент, коли Сонце і місяць знаходяться в такому положенні, плюс інші планети, коли підсилюється здійснення ваших бажань. Потрібно покласти фундамент на майбутнє. Давайте приклад приведемо. Хочете купити автомобіль, підіть і подивіться, скільки вони коштують. Підіть, купіть колесо від автомобіля, якусь частинку. Хочете поїхати в подорож, зайдіть в райзебюро, запитайте, скільки це коштує. Робіть інвестиції. Ну, день потужний, день класний. Але, котенятки, ми з вами будемо дивитися, що треба робити саме вам, левам. Чи вам котенятками бути, чи вам левами бути, чи ким. Так, 10 травня, леви. Екстравертіти, ви в нас вогонь. Як треба горіти? Так, як ми проводимо 10 травня? Восьмерка жезлов. Кудись ви десь їдете, у вас іде рух. Тут, можливо, подорож. Якщо ви в Німеччині знаходитесь, то п'ятниця в нас якраз Брюкентаг і 4 дні вихідні, оскільки четвер вихідний, у нас День батька. До речі, в неділю День матері. Це якийсь рух. На вихідні поїхати до подруги, в інше місце навіть, спланувати подорож, можливо, по роботі якісь командіровки, швидкий розвиток подій. Тако зранку проснулися в Німеччині, а ввечері будете засипати во Франції або в Італії. Тобто день маєте провести в дорозі. І з іншого боку, дивіться, вона така легесенька-легесенька, вона летить. Ви можете якийсь собі просто придумати польот фантазії, польот ваших думок. Що вам треба відпустити? Башню. О, красота! За що ви там тримаєтесь? Дивіться, у нас тут вщент, обожнюю слово вщент, воно якось таке негативно-позитивне, оскільки якщо вщент, то можна побудувати щось нове. Тут дно колоди, якісь старі шрами. Щось у вас розвалюється, а ви такі, та ні, він не придурок, мені здається. Або та ні, то колега, напевно, не хотіла мене образити. Це щось я так не зрозуміла. Або сусіди мої, напевно, вони не так мали на увазі. Ви намагаєтесь утримати те, що більше не функціонує. Тому старший аркан. Тут квартира може бути. От ви з чоловіком ділите квартиру, і ви така, та ні, мені треба квартиру. Взагалі була колись цікава ситуація в знайомих. Чоловік алкоголік, вони нещасливі, 10 років разом, але вона жила з ним, оскільки в нього була квартира. І я кажу, слухай, сонечко, скільки коштує та квартира в Україні? 10-15 тисяч гривень, вибачте, можливо, євро, да? Ну, Це нереально. Ти живеш з людиною за 15 тисяч євро та навіть за 20, тобто там село таке трошки, не знаю, 20 тисяч населення і квартира в багатоповерховому будинку. Тобто, чому ви плюндруєте своє життя, тримаєтесь за те, що не функціонує? Карти кажуть відпустити. І зараз роблю для вас теж об'яву. Ми робимо семінар. Семінар, який називається «Тендітна стерва». Він присвячений пошуку себе, пошуку кохання і трансформації. Що треба зробити для того, щоб знайти кохання в своєму житті і полюбити себе. Відео є на Ютубі, сьогодні я загрузила про цей семінар. Якщо цікаво, приходьте, оскільки у вас от така ситуація, що треба вбирати. Що треба починати? Давайте подивимося. Дев'ятка мечів. Як вам і кажу, те, що люди про вас говорять, перестаньте дивитися на те, як на вас дивляться. Класно сказала, да, тавтологія. Починайте думати про себе, що подобається вам. І оці всі очі, хто на вас дивиться, наплівать абсолютно. Кидайте це все. Відпускайте те, що не функціонує, і починайте любити себе. І у вас має бути погляд внутрь, а не на те, хто скаже, а сусідка що скаже, якщо город не висапала. Ну, я так грубий такий приклад. Або треба подивитися, що інші одягають, і я таке буду одягати. Або, господі, якщо погано говорю німецькою, німці щось погано подумають. Я вас прошу. Ким ви будете в новій реальності? Восьмерка мечей. Ви будете тим, хто зрозуміє, що ота клітка, яку ви побудували навколо себе, її немає, вона відкрита і у вас є крила. До речі, коли ми будемо робити семінар, то я пригласила пані Анжеліку, вона робить мотанки. І мотанка це не тільки, як я кажу в відео, гарна лялька, це історія, це енергія. От ви самі зможете зробити мотанку, яка вам допоможе буде вашим оберегом і допоможе вийти з клітки. І ви зрозумієте, що оце все тільки в вашій голові. Тепер, не була б я феніксом, якби не було в мене колоди Фенікса. Я придбала її в Іспанії і хочу з вами зараз поділитися цими красивими картами, цією мотивацією. Для левів, яка карта стане допомогою, щоб вони зрозуміли, що робити 10 травня? Крім того, як прийти до мене записатись на семінар. Біле світло. Ну все, різницю бачите, ребят, мальчики, дівчатки. Ось біле світло, а ось темний дим. Біле світло. Виходьте в нове. Ось ваш янгол паралельно. Виходьте в нову енергію. І хай вам Всесвіт допоможе 10 числа. Почуємося!